Та зараз зрекламую. Ось, Галь, дивись, що я хотів тобі показати. На біткоїні вчора торгував біткоін. І подивися, як він сильно підлетів. От, наприклад, ми на 4 часах, бачиш, ось рівень, дивися, бар в бар б'ють. Ось один бар, два, три, чотири. І це вони пробували пробити отут. Не змогли вони пробити, тобто це був рівень. До цього це був рівень підтримки. Ось тут, бачиш, поки ми не пробили. Потім ми пішли і почали його в нього впиратися. І тепер, чого я ось тут, коли оцей був здоровенний бар, чого я рішив тут шортить? Тому що, по-перше, у нас це рівень, і інструмент, ось подивися на часовику, він просто за час підлетів, дивись скільки. І то есть він оцю всю енергію потратив на оце движення, а ось ми маємо рівень, да, ця полосочка. Тобто тут був ложный пробой. І так само ще, ось, наприклад, для того, щоб інструмент пішов далі, у нас є оця зона. Оце була б для нього тяжка зона, тому що тут люди відкривали ордера і в лонг, і в шорт, і оце, наприклад, йому, щоб пройти оцю зону, то треба, щоб було багато ще покупців, щоб вони схавали оцих продажників, там, ну, поняла, щоб пройти оце. Через то, якби ми десь отут закрилися просто і відкрилися далі, то ми б оцю зону з'їли, поняла? Через то буває так, що люди ждуть закриття і відкриття. Наприклад, якщо закрилися під самий верх, під рівнем, і якби ми відкрилися під самим рівнем, то можна було б очікувати, що ми підемо далі. Ну, так як у нас було дуже багато, ну, пройдено, то ми пішли просто собі на низ. Я очікував, що ми сходимо до цієї зони, десь 110, 111, бо обично тестуються отакі зони, де була проторговка ось така. Ну, так як, ну, я не знаю, що там случилося, він, коротше, і цю зону з'їв, і сюди пішов. І зараз основна зона в нас, от бачиш, тут також рівень просматрюється. По-перше, дивися, ось цей бар, ось цей бар, і ці два бари, вони майже, ну, вони тут, бачиш, вони не можуть пробити далі. Чого вони далі не можуть пробити? Бо ми маємо також зону проторговану. Це проторговка, за яку можна сховати стоп. Теоретично зараз при підході до рівня можна відкрити лонг, що він все-таки піде хоча б сюди, десь буде відскакувати, і сховати свій стоп за ось цю проторговку. Якщо він її проїсть, то потім він може піти навіть до, ну, ось сюди. І ми просто будемо наблюдати. Тобто, якщо він проїсть ось цю зону, значить він піде нижче. Якщо він відскочить і піде далі, то він має з'їсти ось це. Ну, тому що тут теж якісь ордера були, я не знаю, чи всі вийшли, чи ні. А, і тим більше, так само ще хотів тобі сказати логіку, чого, наприклад, після ось такого росту я очікував, що буде падіння. Бо уяви собі, що люди, які замітили ось цей рівень, вони отут відкрили лонг. Да? І от, наприклад, лонг, якщо вони ще відкрили з плечем, І він сходив на 6%, ну це гарно. Наприклад, якщо ти береш 10 плече, то від тої суми, на яку ти відкриєш, да, це було б 60%. Чого б не зафіксуватися? Тим більше, що люди бачать, що в нас тут ось вже скільки раз ми не могли пробити цей рівень, вони просто почали фіксуватися. І на п'ятиминутці, якщо взяти п'ятиминутку, от, по-перше, ми спочатку перли, перли, перли і почали вже, бач, заокруглятися помаленьку. Я зайшов на 113, мій вход був 113 268. Ну, то есть я думав, що трошки раніше ми відійдемо. Десь я тут зайшов, він ще трошечки туди пішов, і стоп я свій ховав. Коли я зайшов <clears throat> ось від цієї полосочки, я свій стоп ховав за ось цю проторговку. Да, це в мене вийшло 2% стоп. Ну, я не очікував, що воно туди піде. Ну, я заходив на маленьку суму і, типа, просто, що, типа, якби воно з'їло цю проторговку, то можна було б очікувати, що він сходить ось сюди тестувати. І потім оця проторговка буде йому тяжко пройти. Коли він уже піде сюди, оце з'їсть, ну, то тоді він вже піде на оті 128, 130 тисяч, поняла? Поки що ожидаю. Теоретично так само, бачиш, теж сильно падав. І може бути таке, що, ну, погано, що він отут падав різко і почав отут торгуватися. Коли він, як кажуть, замедлився, да, і починає прижиматися донизу, може піти, роз'їсть ось цю плотність, ось цю, потім піде їсти ось цю і піде донизу. Ну, в принципі, тут багацько ще поки що, тут лімітів немало, тут немало, тут. Поки він його роз'їсть, я думаю, що може буде й отскок. Ну просто ось тако, коли лонги, да, тому що одне діло, коли шорти, та навіть так само уяви собі, що ті, хто тут шорт відкривали, вони тут так само тих самих 5%, да, наприклад, ось тут відкрили, ну, 4,80. І люди дивляться, да, або вони поперетягували вже свої стопи сюди, або вони, ну, починають ждати, дивитися. Тобто, бо якщо він зараз почне розвертатися, хоча зараз він ще не виглядить так, що він буде розвертатися в лонг, поки що він більше виглядить вниз. Ну, але я думаю, що люди зараз будуть стопи десь хоча б сюди ставити, і якщо він їх, ну, дьорне, то може піти за счёт стопів оцих, може піти вгору. Хоча зараз він виглядить шортово. Роз'їдає просто ось цю проторговку. Так, що ми тут записали?